Процес пішов. Да, Коль?
Угу. Одні процеси. Якби ще результат до процесів, да?
Розка...
Щось сварка так.
Розкажи, що буде.
А що? Щось сварка так почала палити, чи воно електроди пересушені? Вони не, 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 цей, не варять, а прямо аж, ну, прогорає, смоле вже. І ток зменшив. Коротше, роблю собі клітку, щоб коли жінка ганяється з дрючком, можна було кудись ховатись. <laughs> Да?
Поля, а добрий день.
Так, ну що, товариші трудяги. Оп. Трохи рубрики із...
Показуть Локі.
Покажи, Локі. Угу. Е, гарчить, гарчить. <laughs> Ну все, не муч його. Коротше, товариші, трохи із рубрики про ведення особисто селянського сільського господарства, чи як це правильно назвати. Дуже зазвичай частенько щось в нинішній період почали питати, чи не пробували ми утримувати курей чи то бройлерів у клітках. Якщо чесно, я цей, получається, момент завжди якось відкладав. Та думаю, нехай потом, нехай колись спробуємо, можна цей. А це вже Маринка мене вже прям до, довела до, до фініша, каже: Коль, ну давай попробуємо. Ну реально, може, по-перше, може бути удобніше набагато, того що на, на одній невеликій території, да, ми можемо утримувати напольно, наприклад, там сто п'ятдесят бройлерів, але у клітки, от, наприклад, одна оця клітка буде розрахована на е, десь сорок бройлерів на, на один ряд, хай тридцять. Ну, попробуємо, я, звісно, ще не знаю. Тут вона у нас е, буде получатися сімдесят на два. Ну, коротше, почнемо десь, я думаю, що двадцять п'ять тридцять, ну подивимося. Просто маленький бройлер буде щільніше, да, сидіти. Коли він буде підростати, їх можна буде потихеньку розсаджувати. Ну і на таку клітку я просто, це я навскидку, я не знаю. Обично на квадратний метр е, кліткового утримання бройлера е, садять десь вісімнадцять голов. Тут півтора квадрата у нас на одній клітці. Ну, плюс-мінус, я думаю, до тридцяти голов тут повинно сидіти. Тобто на півтора квадратах в приміщенні буде сидіти, скільки це? дев'яносто бройлерів, да? Плюс-мінус. дев'яносто бройлерів на півтора квадрати. Тобто тут у нас зверху у нас буде поїлка, е, по одній стороні буде, виходить, ніпільна поїлка, е, три ряди пропаяю, і по другій стороні у нас будуть е, виходити кормушки, годівниці. Тобто, по ідеї, должно би бути все чітко, класно і дуже-дуже удобно. Е, ось у мене такі проміжутки я залишив під е, збірники, під Ну, кол під какашку. Тобто сюди такі будуть запихатися е, ці.
А з чого?
А?
З чого вони будуть?
Та метал поїдемо. У нас ось є металобаза, е, ю ес пі метал, по-моєму, чи як вони називаються. У нас метал продають там по шістдесят гривень за квадрат. Він не кондиція, тож ми поїдемо. Якраз, може, якщо що, й пройдемося, трошки відео знімемо. Не кондиція, метал по метражу, який хочете кусок купіть. Це дешево і доволі, в принципі, по любому метражу якраз він... Та, коротше, якраз чітко закупимо листи, да й все. Пропаде, викинули, поміняли. Звісно, дуже хорошо сюди метал пхати, якщо це оцинковка буде. Або якщо, можливо, алюміній. Ну, не знаю. Я думаю, що какашка це така штука, що все рівно буде окислятися. Проте, по суті, получиться, получиться. Я думаю, що ми будемо робити сюди два лотки, того що, ну, один, один прикинь, як воно буде важко.
Один великий.
А так один лоток ви-, витяг, вичистив у точечку і, е, получається, за цей. Е, дуже економія в чому? Економія в просторі раз, економія в підстилці два, ну і...
Тут гриза.
Хто?
Батут гризе Локі.
Батут гризе? Тож, мабуть, він хоче до вас попригати, да?
Ти розкажи, що не можна, то ж ваш батут.
<laughs> Піди скажи, Лакі, не можна, бо останешся без зубів. Поняв? Підеш скажеш? Да. Ой, і, коротше, ну, по суті, економимо час, економимо время, і, можливо, буде якась економія в самому комбікормі, тому що з кормушок все-таки вони викидають і його потім затоптують. Це раз. По-друге, від е, підстилки в приміщенні е, у вас волога більша в приміщенні, все одно бройлер швидше її, оцю підстилку намочує, да, і від того появляються оці всілякі отьочки, е, бактерії, е, потім, як вона ця водянки, і бройлер догори ногами перекидається, дохне і так далі. Тож, по суті, я думаю, що кліткове утримання повинно ці всі проблеми прибрати.
Спробуємо.
Да, ми просто спробуємо. І е, все ж таки кліткове утримання ми будемо робити під курку-несушку. У нас... Зараз я підійду. Курка... То не до нас.
Ні.
Е, курка-несучка теж у нас ми хочемо зарядити її в кліткове утримання. Тобто поросят ми зменшили значно. Тож у нас, е, по суті, сарай величенький, він дозволяє ще там щось утримувати. Перепілку ми, можливо, будемо держати. Так, підожди, постав паузу, піду, бо щось же ж кричать. І так, товариші трудяги, ще одне. По розмірах усе, знаєте, так, придумав, зробив, думаю, хай буде так. В інтернеті дивився безліч кліток, і ви знаєте, скільки господарів, скільки і правильних кліток. Кожен каже, що в мене сама правильна клітка і все. Клітка – це клітка. Я щось думаю, що просто должно, повинно вистачати висоти, щоб вони не пригинали голову, так сказати, а просто нормально е, ходили собі, знаєте, з е, гордо піднятою. Е, потім виходить, що у умови пересування, щоб вони одне одного не переступали, а могли обійти.
Е, їсти, пити і невеличкий скат. Я тут робив, хоч це і клітка більше всього, що буде під бройлера, але я думаю, що можливо, можливо, перші тут зарядяться у нас курки. Да? Кури в нас несушки там є, і ми їх відсадимо вже, щоб чітко в нас по породі вони вже сиділи. Зверху ломан, і знизу у нас буде е, зверху Ломан Вайт, знизу Ломан Браун. Це клітка перша, пробна. Я попробую, що до чого, як.
Ну, звісно, а потім ще ж у нас вон ці сидять.
І хто? Ще маленькі?
Ну, ще ж маленькі.
Звісно, ну порозсаджуємо, порозсаджуємо, все буде норм. Е, по довж... Ну, давайте так, я по розмірах вам скажу. Е, ходяча сторона, так сказати, у нас е, сорок п'ять, ну висота, зрозуміли, глибина сімдесят п'ять, сорок п'ять висота, глибина, виходить, сімдесят п'ять. І довжина самої клітки е, два метри. Тобто, виходить, отак от три яруси, раз, два, три. І на одному півтора квадратному місці ми зробили, виходить, що це в нас?
Та навіть якщо по двадцять п'ять сімдесят п'ять штук.
чотири з половиною квадрати в нас буде просто за, за рахунок того, що вони будуть на ярусах сидіти. Доволі цікавенько. І знизом нічого не будемо робити, от низ просто буде низ. Хоча я думаю, що і під нижніх курей, щоб не з полу вигрібати, а під нижніх туди просто наварю якісь, може так, дві штучки, і щоб е, запихався теж один лоток. Так що доволі інтересно просто це все діло спробувати. Тож я думаю, е, що і вам ця, ця, ця фішка буде толкова. Подумаєте, звісно, за, забагряно це все діло, тому що якщо е, ну, ви там не, не касалися сварки і болгарки, це, звісно, проблематично. Ну, я вам скажу, що я невеликий у цьому ас, ото електрод палиться і слава Богу, значить, десь я близько до мети. Понімаєте? Не відпадає, все, вообще хорошо. Якщо відпадає, можна ще раз приварити, ну, так сказати, як получилось, так і получилося. Десь шов красивий, десь не дуже, але при тому курки одинаково, їй потрібно, щоб були умови. От і все. Ну, в общем, якось отак. Отут у мене, виходить, п'ять сантиметрів я оставив е, просвіт, це сюди, щоб лоток заходив. Потім ще сюди, ну не знаю, це скільки я оцих перемичок. Може одну отак робити, типа одну вздовж перемичку. Або, або отак. Ну, просто такі якісь будуть, я думаю, що пройомки, якщо даже, е, може просто купити реально. Хоча отак може про, про, прогнутися тоді, да?
По центру треба.
Лучше, лучше отак робити. Ну, коротше, не знаю. Подумаю ще перемички, того що все ж таки вона масивненька.
Смотря під кого. Піднесуться, можна не одну,
Ну, бройлер він, да, може під несучку вона ж легша набагато, звісно. Це не м'ясо яєчна, чисто яєчна порода. То я думаю, що, що може і хватить і отак три, та дві, дві даже перемички.
дві, дві, дві.
Дві, дві перемички зробимо і цей. Все отак от.
А перепелячу маленьку покажемо.
Пішли щас. У мене, звісно, руки такі, ну, роботящі, робочі.
Робочі.
Так, товариші трудяги, пам'ятаєте, я вам показував, ми заряджали Інкубатор це домашня, це все, все домашні перепілочки, але теж одною частиною нормально, другою частиною вроді не цей. Ну, почали лупитися, не знаю. Е, дуже багато пустих яєць.
Ну, я старі заложувала.
Я, може...
У нас вони починали слабо нестися.
с-
Ну, починали тільки нестися. Я людям свіжі я добрала, а нам оставила гірші.
Угу. Ну, пішли. Е, Получається, що це усе закладка була чисто домашніх перепелят. Е, получається, ті, що може свіжіші. Я не знаю просто, скільки перепелине яйце е, може зберігатися для, для інкубації. Бо ті, ті яйця, можливо, там, да, от, ну, неділь до двох, да, їм були. Ну, коротше, е, могло, бо ми їх збирали, збирали для дому. Ну, те, що там хотіли в нас люди купити, то ми ж, звісно, ми не, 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 не ложили ці старіші. Е, Маринка вибрала ті, що свіженькі, і людям зразу тут по місту продало. Ну, або там кому на відправку. А дай плюс на інкубацію ми теж збирали, там, да, відправляли.
Да.
І вийшло, що, можливо, те, що свіженьке яйце класне, воно, бачиш, те вилупилося, а те, що не старіше, то не дуже. Тут я не знаю, тут штучок, скільки тут у нас?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять штучок, це вже вилупилося, і там, і там ще з десяток. Ну, вже є, вже прикольно. Е, є ці фараончики і є, бачите, е, техасець.
Тихості.
Да. От так от бігають, щось там шукають, лампочку. Поки що в брудер, ну, я думаю, і на дворі отак хай вони будуть, їм нічого не буде.
Да. Просто накри... на ніч накрив.
Лампочка тут, що це, дві, сто п'ятдесят, да?
сто п'ятдесят. Да.
А, двісті, а перед цим двісті п'ятдесят було, і вони, вона жарка дуже була.
Ми ж їх подламали.
Ну, такі бігають, жвавенькі, вроді би, прикольні, ніде нічого. Сьогодні, оце поки вилупка, сьогодні п'ють обичну водичку, завтра дамо паратіл із аскорбіновою кислотою. Тобто все по накатаній, нічого абсолютно не міняємо, пропойка одна й та сама, от і все. Пішли ще до великих тоді, да? Так, ну а тут а що у нас велике? Е, оце, понімаєте, оце попробували ми перепілку отак держати. Блін, ну реально, ну набагато легше. Зайшов, по-перше, тут є прохід. Спокійно, класно, удобно. По-друге, е, витяг, получається, ось лоточок, да. Про, ви, ви, висипав його, насипали, е, ну тут зараз дезінфекцію я сиплю е, кліносан, е, да, того що, ну, або кліносан, або йодоклін, бо личинка розвивається у цьому, у калові.
От он кліносан я сип. Але ти бачиш, ми сьогодні висипали, то не розвивалась.
Не, не було, да. А, а оце як почали сипати, тобто коли ми сипали просто просушувач, е, дуже класно, що просушувач, від, ну, какашка ця просто відсипалася, вона була суха і воно просто від цей.
Сухо.
Але коли е, почали сипати йодоклін і кліносан, личинки немає. І вона не розвивається, того що все-таки цього лотка на, набагато хватає, понімаєте? Да. Ось диви, несуться клац, несуться, несуться, це ти сьогодні, сьогодні убрала, ось, да.
Це ось, тільки-тільки.
Оп, а це вже новенький. І у нас, виходить, тут у нас е, сида, да, тут сидить мішанка, Це ми що ми їх?
Мішанка.
Це інкубірували ми теж домашніх, да?
Да.
Колись, да, да. Це у нас мішанка, ну, в общем, ми із них так собі. Це у нас ось де е, іде чистенький е, цей, е, техаський, ну, а там техаський із фараоном. Так що отак от. Ну, оцей, оцей, це ми брали у Богдана, тут у нас у знайомого е, маленьку цю, то, ну, красиві, вони прям, от, не знаю, от вони більші. От отут, наприклад, техаський сидить, і отут техаський, то вони зовсім відлічаються. Птиця набагато, оця от набагато більша. І яйце більше, і, і птиця. Тож, по суті, ну, пробні є, а там буде видно. Можливо, не можна їх...
Далі будемо розвиватися.
Да, можливо, їх не можна перемішувати, можливо, можна. Ну, коротше, я не знаю, я в цьому плані, е, так сказати, не то, що далекий, е, все пізнається у практиці. Да. Пішліть ще когось покажу. Ну і що? Ну і тут у нас на травичці теж, це у нас ось ж фенікси тут сидять, тут їх небагато, до, до десятка.
Да. Та вже якраз клітку он зробиш.
Да, якраз ми кліточку зробимо. І, е, получається, це у нас, е, як вони, Ломан Браун називаються, кури. Е, то, ну, білі це петушки.
А чого вони білі і коричневі?
Оце зразу тільки яйце вилуплюється і зразу, типа, це петушок, можна зразу його відкидати. А рижі це чист, чиста курочка. Отак от. У білих курочок немає, оце, якщо навіть білі усі виростуть, це всі петушки. Так що, скільки буде суп наборів у нас, ти що, тут бомба. Ну, хоча ми із цих, да, ми е, із цих е, петушків, ми новеньких е, кинемо сюди до цих курей.
Ми до новогенів.
Тут курей переберемо теж, ну, хочемо убрати повністю м'ясо яєчко. Ми потихеньку їх убираємо. Е, сьогодні в нас навіть холодець варить Маринка із домашніх, домашньої курки цієї. Щось так, каже, холодцю захотілось, давай з цей. То давай. То, в общем, варе холодець. І е, стосовно е, яєць, понімаєте, в чому, в чому, а?
Не під...
В чому мінус новогену? Оце, ой, кажу, боже, новогену, е, цієї, як її, м'ясо яєчка.
М'ясо яєчки.
Ну, отаке ні яйця, ну куди вони годяться, понімаєте? От якщо ті у нас курочки ось несуть, то і на інкубацію їх можна, і на цей, то отаке, ну нікуди, ти його навіть в лоток не пхнеш. І е, про, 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 ну, да, пропадає курка від оцих здорових яєць, пропадає курка.
Ну що, торти добрі з них.
Так що, ну, не бажано, в общем, їх держати. Так, ну і тут ось теж Маринка покросила, це е, на перепілку, на маленьку хочу я заділати. Теж це старі ці кліткам, скільки ми з Мариною разом живемо.
чотирнадцять років.
Оцим клітком. Це ще...
Ну ладно, тринадцять, можливо.
Да, і вони в нас, ну знаєте, жалко викинути, думаю, це як при, придане таке, да, що цей.
Тестер.
І ці клітки лежали, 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 а це вже Маринка каже, слухай, давай їх е, або сіткою обгородимо, або обгородимо О С Б плитою.
Е, зни- Спереду зробимо е, кормушечку і, наприклад, маленьких е, бройлерят, може навіть лампочку тут збоку. І цей чисто, щоб були такі невеличкі або брудера, або, або просто на молодняк.
Та ну, на Фенікса навіть треба пересадити вже сюди.
Можна на Фенікса сюди, да.
Да.
Вона маленька. Ні, просто мені туди удобно е, дошити і туди Фенікса, бо там вода вже пропоєна, там кор- кормушечки є, усе.
І сюди будемо пропаювати.
І сюди.
Ти.
Ну, ну їх треба, типа, вище десь якось. Ну, придумаємо. Так що, в общем, по- поїхали, сітки тут купили трохи, ось бачите, отаке от. Е, це сіточка отака ось на низ, щоб лобки, так сказати, у них маленькі. Ну, а це на боки. Це на боки, тому що там я пласкогубцями вирізав, а тут, а бачите, якраз хорошо. Е, можна навіть так їх чуть-чуть підігнути, і голова вилазитиме.
Да.
Ну, тільки ж е, на крупну цю, на крупну курочку.
Ну, як на того Фенікса вже супер буде.
Да, да, ну на підрощених. На підрощених бомба, а на таких ще, звісно, не цей.
У нас он брудер є, диви.
Да. Е, на оцих курей, на, на велику курка, бройлер, є ось отака арміровочна решітка. Оце, я не знаю, звісно, наскільки вона буде дієва. Може, воно буде і фігня, а може і не фігня. То я думаю, що отакі прям ячейки, оці, понімаєте, ось сюди буде, буде толково. Якраз ось бачите, то.
Мале.
Та вони є разного оцього.
О.
Разного. Ну, ти поняла.
Довжини.
Да. І я думаю, що було би отак доволі б цікавенько, якби отак я зробив. Скажи.
Ну, але ж теж це сюди вже такого підрощену курочку садити.
В смислі, ну, підрощену велику вже, да.
Да.
Ну, бройлера, наприклад, величеньку якусь курку вже отаку.
Ну, бройлер так.
Голова сюди пролізе, диви, тут рука в мене ось.
Бройлера того, що з двадцяти одного дня йде сюди тільки садить можна.
Ну, тільки ж бачиш, що мінус, що вона розпоюється, бачиш?
О, не годиться.
Вона розпоюється. Накладку таке, як е, е, стіни будувати, все, вона, може, просто є якась толковіша. Я думаю, що по-любому.
А чому не оту, що ми сьогодні дивились квадратну?
Та ну вона слаба. Це така, що може м, трошечки більше послужить. Ну, а взагалі подивимося. Я думаю, що у нас коментаторів багато, і по-любому хтось щось напише, може щось підскаже, може просто реально їхати в Епіцентр, брати оцинковану, ту, що, що іменно оцинкована така пайка, тільки оцинковка. Вона то, звісно, із дорогих, але то вже один раз зробив і забув. І можна помити, і, і дезінфікувати, і бризкати її, і вона нічого не боятиметься. Того, що металопрофіль цей, він взагалі йому нічого не буде, навіть якщо він... Ну, погрунтую, да.
Погрунтуємо ми його.
Е, чи, та, погрунтую, ти погрунтуєш.
<laughs>
Хоча я можу той пшикалкою, але великий буде розход краски. Е, цей. Е, покраситься і все. Навіть якщо десь і буде вже корозія, то цей метал гнитиме дуже довго. Ну, а так, в общем, поки що такий от результат. Е, не знаю. Тут а це в мене просвіт тут під уклоном, чи я вже казав, да, під уклоном і сюди ж, виходить, буде цей же ж колозбірник. Все, товариші трудяги, буду далі працювати, бо щось опять на дощ не дає погода. Сьогодні вроді зранку непогано, вчора цілий день дощ, позавчора дощ, поза-поза-позавчора теж дощ, дощ, дощ іде, просто непонятно небо прорвало. Тож хочеться щось і підробити, там трошечки будую закинув. Опа. Оп.
Да. Там трошечки будую, але закинув будівництво, того, що погода е, толково нічого не дає доробити. Ну нічого, сьогодні ось з кліткою справлюся, а завтра може щось буде далі. Але я думаю, що треба ще клітки варити. Бо якщо Марині сподобається, то вона від мене просто так не відчепиться. Заставив всю птицю у клітки. Ну і дуже удобно. Просто реально дуже удобно. Оце.
Подивимось, ще не знаю.
Да, да. Ні, ну я по перепілках дивлюся.
Да, зручно.
Ну просто по, по перепілках, от даже, ну, птиця, яка різниця? От велика, маленька, це те саме, що ось тобі перепелину е, клітку збільш удвічі і перепілку так само збільш. Тобто все те саме. Насипали, годівниці зробили якісь. Я сюди даже дивився сьогодні у е, магазині в цьому отлів, оцей, що під, е, під, під криші.
Так он у нас пластиковий є.
Можна пластиковий обрізати, а то є оцей металічний, прям, прям такий він гарненько.
Не оцинкований.
Його можна навіть, якщо що, підігнути. Ну, то есть поставив його, висипав відро комбікорма і можна на цілий день забути. Тобто, взагалі удобно буде. Ну все, поки що прощаюся з вами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Е, якщо щось треба ще по клітці, то теж пишіть. Е, висота два метри. Е, якщо що, то може теж щось забув таке. Ну, а так, а так, по суті. По суті, все класно виходить. Мені вже нравиться. Бо я поки її...
Бо перед цим психував.
Бо перед цим я її психував, щось то діагональ не така, то, то, то щось вона коса, то крива вже. Марина каже, слухай, каже, ну якщо не, не йде, просто, каже, відложи цю роботу на завтра. От все. Ну заспокойся, каже, не, не це, не психуй. Воно як просто ніколи таке не робив, оце як перший раз щось ліпиш його, то воно таке і є. Ну, по суті, все нормально. Все. Всім дякую, всім до побачення, пока-пока.
А ми працюємо.
А ми працюємо, да, держи.